Вітаю глядачів YouTube каналу Главред U A. Будемо вдячні за підписку на канал, вподобайки та коментарі під відео. другого березня у Лондоні відбувся саміт європейських лідерів по Україні. Про його результати ми говоримо з керівником Центру громадської аналітики «Вежа», головою благодійного фонду «Нова дорога» Валерієм Клочком. Пане Валерію, дякую, що знайшли для нас час.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава! З огляду на те, що сталося в Овальному кабінеті, чи можна загалом цей саміт, оскільки він відбувся після славнозвісного, так би мовити, інциденту, чи можна його назвати загалом успішним для України, судячи з тих заяв, які лунали?
Угу. Ну, тут питання не про Україну, цей саміт, я вважаю. Це питання було про європейську безпеку, але без України воно не може бути. Розглядати окремо, знаєте, там історію виключно України, не, ну, це неправильно було. Мені, знаєте, схоже ця вся історія із скандалом у овальному кабінеті. Кінцевим бенефіціаром її є саме Європа. Чому? Тому що Європа зараз має шанс ввійти в переговорний процес. Бо їй до цього там Сполучені Штати Америки ніщо не ставили, а зараз вони виконали таку, знаєте, місію а, ну, такого переконливого партнера Сполучених Штатів Америки, які переконують Україну щодо необхідності дотримання плану Трампа.
Мгм.
Хто спровокував цей скандал, чи хто не спровокував, зараз це абсолютно не має ніякого значення. От реально, тому що, на превеликий жаль, знаєте, в українському сегменті поширюється цей наратив, що там американці його там інсценували, спровокували, готовили, режисували і так далі. Але я нагадую, що і Зеленський, і Трамп – це два дуже потужні шоумени, висококласні, які перекладають і переносять свої вміння, і в тому числі в політику. Тому якщо хтось думає, що ну, один і інший на публіці просто ну так говорять якісь речі, то це неправда. Вони розуміють аудиторію, вони знають аудиторію, і справді, як сказав Тимофій Милованов, до речі, це колишній член команди Зеленського, та чому колишній, він нині є членом команди Зеленського, колишній міністр економіки, він написав пост такий дуже цікавий у себе у Фейсбуці, і пише про те, що саме через цей скандал Україна об'єдналася навколо Зеленського, і це супер, рейтинг Зеленського піднісся, аби був, підрісся, аби були вибори, він би виграв. Тобто є і тут корисний момент для команди саме Зеленського. Але що стосується саме саміту лондонського, про що ви запитуєте, то він планувався, але а, якраз скандал у, в овальному кабінеті, він звузив порядок денний цього саміту до одного питання: переконати Зеленського пом'якшити риторику по відношенню до Білого дому і повернутися до діалогу зі Сполученими Штатами Америки, тому що на кону стоїть безпека Європи.
Мгм.
А, ну, це більш ніж очевидно. Була телефонна розмова Стармера із Трампом, Макрона з Трампом, Мелоні з Трампом після скандалу.
Мгм.
Потім, зверніть увагу, Мелоні окремо спілкувалася з Зеленським. На трьох Стармер, Макрон і Зеленський. Ну і інтерв'ю Зеленського після саміту, воно дуже красномовне. Воно показує, що Зеленський не той, він м'якшим став по відношенню до Трампа, я готовий з ним спілкуватися, хоча намагається, знаєте, так дипломатично триматися нейтралітету, але дипломатичною мовою зрозуміло, що це можна сприймати як вибачення з боку Зеленського, що я готовий повернутися.
Мгм.
Ну і Білий дім так обережно дуже до цього відноситься, тому що їм припинення війни в Україні дуже потрібне. Але, звісно, кожен відстоює свою історію. Ну тут, знаєте, таким вийшов мальчиком для биття саме Європейський Союз, оскільки він не готовий взагалі до війни проти Росії, до стримання російської агресії.
Мгм.
Якщо ми там вже четвертий рік гаряча фаза, ми там вже знаємо якісь моменти, ми там і зброю, певно, маємо і демонструємо те, що ми можемо стримати, то ну, мені складно уявити, наприклад, якщо б почалася б якась активна фаза бойових дій там проти поляків або проти Естонії, умовно, бо Бал, країни Балтії в першу чергу потрапляють, ну що б у них творилося? Незважаючи на те, що <clears throat> війна Росії проти України гаряча фаза четвертий рік, загалом війна з дві тисячі чотирнадцятого року, рахуйте одинадцять, учора Європейська комісія устами Урсули фон дер Ляєн робить заяву про те, що нам негайно треба озброїтись. Ну, вибачте, ви що робили до цього? Тому цей саміт – це саміт, в першу чергу, про Європу. Це я так вважаю. Але через призму російсько-української війни.
Ну, відповідно, що показав тоді цей саміт, якщо дійсно він, ну, як ми розуміємо, про Європу як про континент, і в тому числі Україну як його складову, так би мовити. А відповідно, про що можна говорити, які от висновки ви зробили, судячи з цих заяв?
Ну так.
Наскільки все погано?
Європейський Союз, да, Європа розділилася, тому що навіть не всіх запросили на цей саміт, країн Балтії не було і інших, ну ті, хто яскраво підтримує Путіна, ну там Фіцо і, допустим, наприклад, той же Орбан, по їх за визначенням там бути не могло, так. Запрошували в основному країни, які, ну, плюс-мінус фінансово спроможніші від інших, я так вважаю. І м, цей саміт показав, що Європа не єдина, а перемагає зараз та частина, яка готова підтримати план Трампа. Тобто все йде по плану Білого дому, який намальований раніше. Відповідні директиви отримали попередньо і Стармер, і Макрон, і навіть Дуда. Ну, Дуда, поляки там можна вважати, що вони там, ну, менші фінансово, військово, але я б так би не говорив. Там все-таки Польща дуже потужно озброюється і вона готується до війни проти Росії, до стримання російської агресії. Так правильно буде. То показало, що Європа розколота, але вона зараз, ну, більша частина не готова воювати, вони будуть виконувати завдання Трампа. Так, завдання Трампа. Заява Кіра Стармера в цій частині дуже красномовна, що стосується, наприклад, забезпечення місії миротворчої в Україні. Британці відіграють провідну роль, і те, що ми відправляємо солдат і навіть авіацію в Україну, ну це для мене, чесно кажучи, такий вже знак, що процеси розвиваються дуже швидко, вони раніше були напрацьовані, проговорені з Білим домом, і Кір Стармер говорить, що нам цю коаліцію охочих, це взагалі дуже цікава назва така, її треба сформувати якомога швидше. Тобто часу немає, Трамп не залишає часу. От вам є там три дні, я навіть не іронізую, я прямо говорю, у вас є три дні, щоб ви винесли рішення. От шукай, хто готовий до цього, потім будете підтягувати, поляки ні, ті ні, ті ні.
Мгм.
Стармер каже, все, ми готові, ми, ми будемо давати ці гарантії. Чому британці, хоча у них, до прикладу, армія не найбільша і військова спроможність не найбільша, могли б їм активно допомогти французи, але Макрон, знаєте, тут таку зайняв позицію теж вигідна, як на мене. Зараз він тягається із Мерцом, хто із них буде таким більш яскравим політичним лідером Європи, <clears throat> бо Кая Каллас зробила заяву, нам потрібен новий лідер, хоча голос Каї Каллас не був почутий через її радикалізм, який вона заявляє по протистоянню російській агресії.
Мгм.
Воно справедливе, але ну, голос її не настільки сильний, з нею навряд чи будуть рахуватися.
Мгм.
А, і це от в кінцевому результаті засвідчує про те, що план Трампа працює, його політика в Європі працює, його тиск працює, і монополія сили Сполучених Штатів Америки, вона справді, як сказав Трамп, призведе до миру. Питання про те, стійкого, нестійкого, справедливо, несправедливо, Трампа взагалі не цікавить.
Мгм.
Це йому не важливо. Він сам сказав, не звертайте увагу на Путіна, нам своє робити. Нам треба, щоб перестали стріляли, стріляти. Ми далі, ну це вже я не, <laughs> не цитую Трампа, а те, що пише преса.
Мгм.
Далі ми купуємо російський газ, продаємо його в Європу, на маржі заробляємо і так далі. І так повсюди, просто повсюди. З Росією працюємо, з Україною працюємо і так далі. Ну, це весь Трамп.
Про е, таке розділення зараз не йдеться. Тобто все-таки Європа залишається в такому е, певному фарватері, да, американському, і, відповідно, я так розумію, тепер, е, судячи з того, які були заяви, і кілька е, європейських лідерів, зокрема там і Дуда, і не, не лише він, говорили про те, що Україні варто було б е, якось примиритися зі Сполученими Штатами, тобто Європа тепер намагатиметься нас все-таки, е, так би мовити, примирити зі Штатами, хоча ми сварилися не, не з нашої вини, так би мовити.
Ну так, я повторюся ще раз, да. Щоб заакцентую, значить, проартикулюю більш чітко, так, завдання для Європи з Білого дому чітке переконати Зеленського йти на ті умови, які сьогодні вибиває для України Трамп. Заради правди скажу, вибиває. Чому? Ну, ми хотіли б ідеального варіанту. Зламати там Росію дотла, знищити, це справедливо, тому що вони заслужили покарання. Однозначно, вони є військовими злочинцями. В розумінні Трампа це не та історія.
І на сьогоднішній день Трамп ставить завдання для Європи: або ви переконуєте Зеленського йти на ті умови, які я зараз вибиваю для України, а це буде в тому числі часткові територіальні поступки з боку Росії і погодження її на миротворчу місію в Україні. Це те, що сказав Марко Рубіо, це те, що зараз Трамп протискає.
Мгм.
Але, звісно, сказали, ну і ви маєте там чимось поступитися. Ну, формально я не думаю, що буде якесь там юридичне визнання з Росії території. В цьому дуже сумніваюся. А, бо навіть Європа на це не піде, так? Ну, принаймні, поки що, да? От така мова.
Мгм.
Але те, що поставлено чітке завдання дотиснути Україну, ну, це очевидно. І зараз Європа тисне. Тисне. І, ну, тут же ж абсолютно зрозуміло, що якщо Європа не виконає цю функцію, ну, щонайменше, там, Трамп забирає двадцять тисяч військових з Польщі в першу чергу, Польща під ударом, росіяни легко заходять.
Мгм.
Ну, як, не те, що легко, це не буде там прогулянка, але зайдуть. І далі тоді хто? Німеччина готується чи ще хтось. Це серйозний виклик для Європи, враховуючи те, що вони навіть снарядів не можуть в достатній кількості виробляти. Ми багато можемо говорити там про ракети середньої дальності, там ракети дальності там двісті-п'ятсот кілометрів, є вони там у Європі, так? Вони їх можуть використовувати. По-перше, кількість їх не надто велика, там паритету з Росією не буде. А по-друге, ну, класичну типову конвенційну війну часів Другої світової війни, як показали росіяни, ніхто не відміняв, не скасовував. І до такого протистояння, ну, вже ж давно говорять військові експерти в Європі, жодна країна Європи не готова. От вони, вони три роки не встоять. Це ми змогли встояти, вони не встоять. Вони рухнуть швидше. Тому їм, звісно, треба зараз замиритися, а далі, ну, переозброюватися. Наскільки успішним у них буде переозброєння, мені невідомо. А замиритися можна лише завдячуючи умовити Україну, підписати угоду. Чому не підписують так швидко і не, не хоче Зеленський це робити, бо тут є політичний момент. Буде дуже складно пояснити українцям, для чого воювали, чому такі втрати, чому такі жертви, чому не зупинились, наприклад, у двадцять другому році.
Мгм.
Маємо по факту майже те саме, да, але там загинуло там тисячі людей, зруйновано не одне місто дотла, реально дотла. І це треба буде пояснювати українцям, а це буде, ну, це нереально треба, нереально буде пояснити. Тому з боку Європи йде тиск. Я вбачаю, що фактично Зеленського дотиснули. Він сьогодні зробив заяви про те, що готовий до відновлення діалогу з Трампом, підписувати угоду і так далі. Розуміє, що потрібна підтримка, але він каже, там, з урахуванням українських інтересів. Це все загальні фрази.
Мгм.
От ми не випадково там, я не випадково на початку говорив, що от що таке гарантії безпеки, їх треба там розділити. Зараз Європа потрішку над цим працює, і е, я вбачаю, що навіть було сказано швидше за все так, що якщо ви переконуєте Зеленського, все окей, ми підписуємо мирну угоду, ми також долучимося до цих гарантій безпеки. Наприклад, розвіддані будуть, ті, що нам дають американці. Дані про повітряні атаки з боку Росії будуть, ми слідкуємо за небо, це американці роблять. Зв'язок Starlink, це зараз там чухаються а, У Європі реально чухається, що робити, якщо Старлінки відключать у нас весь фронт в Старлінках. Ну, друзі, давайте ще раз, це зв'язок, завдячуючи чому хлопці сьогодні виживають. Це без перебільшення. І це все серйозні виклики для Європи. То їм сказали, отак буде, тоді ми долучимося. І я не виключаю навіть, що там якісь будуть спеціальні умови для Європи з продажу зброї, постачання снарядів там, і таке інше. Ну, і плюс до того ж, сто тисяч військових американських в Європі. Трамп говорить, домовитись, залишиться. Ні, я заберу. Хто буде платити? Тут ще питання, хто заплатить за цих військових. Але це вже питання друге.
Ні, загалом щодо мирних якихось ініціатив, злунала заява від прем'єра Великої Британії Кіра Стармера, якого ви згадували, від Макрона, президента Франції, про нібито розробку мирного плану, який передбачає місяць перемир'я в, на, в повітрі, на землі і щодо енергетики. Власне, ну, зважаючи на те, як ми знаємо, як Росія дотримується загалом будь-яких домовленостей, і наскільки реально виконання такої умови, передусім з російського боку, і за яких умов загалом таке можливо?
Ну, вже ж цю заяву спростували. Макрон сказав, вчора вночі дав інтерв'ю для Фігаро, а сьогодні Стармер сказав, що ні, нічого такого немає, ні про яке перемир'я не йде, готується, не готується, напрацьовується план мирний, який буде погоджуватися із Зеленським. Але, ну, послухайте, це, от, на моє переконання, це суто політична заява, що, мовляв, якісь альтернативи. Це буде той самий план, який напрацьований вже попередньо з росіянами. Зеленський сам говорить, що треба, щоб на переговорах були європейці, тому що для Зеленського дуже важлива підтримка Європи, можливо, навіть його і персональна підтримка з боку європейських лідерів. Тому що, ну, невідомо, яким буде політичне майбутнє Зеленського, він, звичайно, хоче заручитися. Якщо це буде така, знаєте, аванс для європейців, що він їх поверне, бо вони опинилися в дуже непривабливій ситуації. І їм сказали всі в сад, перепрошую, Москва ще не сприймає. Але якщо Трамп скаже, що ви маєте, мусите, ну, Кремлю скаже, ви мусите бачити там європейців, вони там будуть. Тому зараз мова йде про політичну заяву, я так вбачаю. План вже напрацьований, він Зеленському зрозумілий, європейцям також. Європейці роблять заяву, що ми тут щось таке нове працюємо, його ж ніхто не читав. Ніхто.
Мгм.
Тому тут можна накидати все, що завгодно. Приїдуть один-два рази, можливо, до Києва, там делегації, зроблять там картинку, що переговорили, ну і далі скажемо, окей, да, оце ми до цього домовилися, рухаємося далі. Ну, це політика закрита, на жаль, вона цинічна навіть в умовах війни, іншого очікувати не варто, але повторюся, для Трампа дуже важливий зараз старт міждержавного бізнесу, величезного, це суми на трильйони доларів, це і військові замовлення, це енергетика, це різного роду ресурси, це і робоча сила і так далі. У нього план грандіозний, там, зробити Америку золотою. Я навіть вам скажу, що я не виключаю такий варіант, що може бути, якщо, наприклад, Трамп протримається там пару років, Не відправлять його там в відставку, ну це буде складно зробити. Але акції протесту дуже сильні вже почалися по США, це для нього виклик. Йому треба вгамувати зараз оцей соціальний бунт. Рішення нестандартні, вони б'ють по економіці, будуть бити і по цінах і так далі. Якщо йому вдасться пройти цей етап, тобто започаткувати нові правила економіки для світу, то так, він матиме шанс на успіх. Але от зараз криза, яка буде, вона вже є, там, ну, рахуйте, на півтрильйона обвалився інвестиційний ринок в США після його заяв там про мита для Європи. Тому буде непросто. Але я вбачаю, що от саме мирний план цей, що є, він для нього важливий, він його буде просувати, і тому європейці ніякого нового плану писати не будуть.
Відповідно, на вашу думку, яким чином найближчим часом будуть розвиватися, зважаючи на ці саміти, на ці всі події, які ми побачили останніми днями, як можуть розвиватися події найближчим часом?
У мене було застереження взагалі щодо перспектив подальших там переговорів росіян Сполучених Штатів Америки після скандалу в Овальному кабінеті. Я, ну, відверто скажу, не буду оригінальним, але те, що говорять там поважні дипломати, які там з історичним бекграундом, так, то вони кажуть, ну такого не було за нашої пам'яті.
Мгм.
Тобто, ну, це реально. Єдине, що я виказував думку відразу, що нам треба зараз, ну, зрозуміти, що ми знаходимося в стані алкогольного оп'яніння. Всі, от те, що відбулося в Білому домі, це так я, ну, асоціював. Завтра буде похмілля, ще ніхто усвідомлювати те, що відбулося, не, не, не зможе. А <clears throat> через день ми починаємо щось там, ну, розуміти.
Мгм.
Ну, от воно дійсно, <clears throat> перепрошую, лондонський саміт почав вносити ясність, сьогодні ще більше конкретних заяв, і від Зеленського також. І ми от зараз повертаємося в початкову точку. Єдине, що позиції України тепер гірші, тому що нас не сприймає Білий дім так, як сприймав раніше. Тому що, ну, я ж не відкрию нікому секрет, навіть ця поїздка була дуже складною. Маю на увазі добитися її, бо, ну, знову ж таки, в мене особли, особисто таких сподівань, що ми зустрінемося з Трампом до Путіна, не було. І коли там погодились, ну вау, думаю, це молодці, відпрацювали, окей. Цей шанс не використали, я вважаю, хоча можна було його використати. Шкода, що так у нас, знаєте, це говорить, що там, ну, президент відстояв позицію України, не зрадив і так далі. Так, але тут ціна питання цього, от щоб ми розуміли. І зараз ми знову повертаємося до тієї самої точки, але з слабших позицій. Ми не схибили, ми відстоювали свої позиції, але, ну, у нас немає ресурсу для того, щоб так стояти. І коли там каже Трамп, що у тебе нема козирів бити, він говорить як бізнесмен. Тобто я тебе, ну, от якщо гра в карти типова, то я тебе задовлю ставкою, все. Тобто в мене більше грошей, і, ну, такі правила, на жаль, навіть в карточних іграх є.
Мгм.
Політика мало чим від цього відрізняється. Тому Ну, те, що я от бачу зараз, то ми виходимо на той сценарій, який прописаний був раніше. По часових проміжках вбачаю, що в цьому місяці точно відбудеться зустріч Трампа і Путіна. Переговори між командою Трампа та Путіна інтенсифікуються. Сі ен ен навіть повідомляє про те, що це прискорюється.
Мгм.
Ну і для України будуть більш жорсткі умови щодо <clears throat> підписання <clears throat> мирної угоди, на яку ми підемо саме через те, що нас будуть шантажувати позбавленням військової допомоги, розвідданих, які я сказав, це дуже серйозний, дуже серйозний виклик.
Мгм.
Тому я вбачаю, що ну, от весна, вона дасть конкретні результати. Знову ж таки, якщо не буде ніяких ексцесів, то це буквально, там, як казав Трамп раніше, лічені тижні.
Мгм. Щодо, ви маєте на увазі лічені тижні щодо можливого укладення перемир'я якогось, чи що саме мається на увазі?
Не перемир'я, припинення вогню і підготовка мирної угоди.
Вибачте.
Будуть такі етапи, Трамп чітко намалював собі. Припинення вогню, ceasefire, так, він точно отримає запевнення від Путіна, що я не буду стріляти.
Мгм.
Трамп скаже просто, один постріл, да, буде інформація в мене, санкції завтра тобі прилетять. Тут питання ще санкцій стоїть, дуже важливо.
Мгм.
І для команди технократів Путіна дуже важливо зараз відновлення торгово-економічних зв'язків. Трамп каже, я тебе запущу при одній умові. Ми торгуємо, ми не воюємо. Чотири роки торгуємо, далі вже як буде. Тобто десь так виглядає ситуація, озброїться, що хочете роби. Да, вони там говорять про зменшення оборонних бюджетів, Путін навіть на це там вже словесно погодився, але звісно, що він це може робити таємно і буде робити, але принаймні, ну, воно так буде виглядати. Тобто на першому етапі буде припинення гарячої фази війни, потім цей весь процес політичний в Україні, скасування, не скасування воєнного стану, це все буде під контролем американців, ну і потім підписання вже мирної угоди, остаточно, можливо, за кілька місяців. Але в цей момент ми війдемо у виборчий процес. Це, ну, ще раз наголошую, я не бачу зараз бажання Трампа змінювати цей алгоритм. Він абсолютно очевидний. Ну, навіть передбачаю, що зараз команда адміністрації Трампа буде робити спроби, щоб Зеленський сам пішов у відставку і не балотувався.
Мгм.
Навіть так. Ну і далі будуть активно працювати наші майбутні кандидати із адміністрації Трампа, аби благословили їх участь у виборах. Тому що, ну, як благословили, ніхто забороняти не буде, єдине, що, ну, ти можеш погратися в виборне питання, просто ти їх не виграєш. Тобто тут буде мова справді йти про того кандидата, який стане президентом і підпише цю мирну угоду. Але можна з впевненістю сказати, що підписання мирної угоди майбутнім президентом буде означати для нього політичну смерть дуже швидко. Тобто довго на посаді навряд чи протримається, це от такий сценарій буде.
Мгм.
Для України це будуть серйозні виклики щодо суспільної і громадської стабільності. Там розмови про громадянську війну, я, ну, далекий від цього. Звичайно, ексцеси будуть, бо у людей дуже багато зброї на руках, тут не без того буде таке. Але вбачаю, що десь до літа точно ми маємо вийти вже на чітке розуміння, що гаряча фаза війни закінчена.
Пане Валерію, і в даному випадку, все ж таки, якщо ми починали з Європи, я е, хочу вас уточнити, а, яка е, роль Європи в цьому буде от, е, ну, в цьому мирному плані Трампа? Тобто вони на яких ролях, так би мовити, наразі залишаються?
Інструмент стримання російської агресії. Військовий. Для Трампа це дуже класна історія. Він змусив європейців платити за власну безпеку раз. Американський солдат нема в Україні. Але я управляю цим процесом, і управління миротворчої місії будуть здійснювати саме американські генерали. Принаймні сьогодні керівництво США військове є в Європі, і на них буде покладена ця функція. Ну, не забуваємо, що є створена спеціальна місія НАТО, яка займається допомогою Україні. Тобто Європа буде інструментом для Сполучених Штатів Америки, і вона таким буде молодшим партнером. В Європі іншого варіанту немає на даному етапі. А далі у Європи є шанс стати максимально суб'єктним в геополітиці, але ну, врахов... якщо Європейський Союз не змінить свою модель, ну, то в них нічого не вийде. Просто-напросто нічого не вийде. Європейський Союз переживає дуже глибоку кризу. От тому я вбачаю роль Європи саме такою. Ну і потім для них же дуже важливо збереження торгово-економічних відносин зі Сполученими Штатами Америки, бо в іншому випадку це буде катастрофа. Вони вже там потерпають по окремих галузях. Економічна модель, про яку там ми з колегами говорили ще до початку масштабного, широкомасштабного вторгнення, що вона призведе до серйозних криз. Той же самий третій енергетичний пакет сьогодні показує, ну, те, що воно, воно не працює, воно навпаки шкодить. Тому Європі треба переорієнтуватися. Трамп це чудово розуміє і тому буде її використовувати просто як інструмент тиску. Але це, друзі, скажу так, що це позитив для Європи. Позитив, тому що зараз криза в Європі, яку створює Трамп, вона просто вимусить Європу змінювати і модель управління економічну, політичну і так далі. Єдине, щоб вони з цим впоралися, бо виклики дуже серйозні.
І от зважаючи на, на нещодавню заяву Трампа, чергову про те, що він там з якимось багато чого хоче розповісти всю правду, як би мовити, да, перед Конгресом.
Так.
А, відповідно, наскільки, ну, наскільки ви, тривалий такий часовий люфт у Європи зараз залишається, ну, залежно від того, що він там скаже. І, відповідно, чи вистачить у Європи навіть на цей короткий період часу снаги допомагати Україні, там, або замістити, можливо, якщо все таки дійде до того, що Трамп все ж таки скасує певну частину допомоги. І те, про що ви говорили, наприклад, на початку.
Це ви маєте на увазі заяву про те, що він розкаже багато цікавого, да?
Так, в тому числі.
Це шантаж, відвертий шантаж України і е, Європи. Трамп справді знає багато речей, які якщо стануть, якщо вони стануть суспільним загальним надбанням, то потерпатимуть багато чиновників в Україні і в Європі. Безумовно, так, тим паче, ну, Трампа ж покарати ніхто не може. Давайте не забувати, що проти Трампа відкрито багато кримінальних справ. Є судові вироки, але зараз їх закривають, про це ніхто не говорить. Він отримав статус такого недоторканного.
Він шантажує цим. Він може нічого не оголосити, якщо от буде дзвінок з Європи і з України, що окей, ми все погоджуємося, ми рухаємося швидко і так далі. І я вважаю, що саме для цього була зроблена ця заява. А, і у європейців, України є часу якраз от доба. Да? Ну, ніхто за, ми, от ми звикли міркувати там місяцями, да? Там готуватися місяцями. Ні, Трамп так не працює. Трамп працює тут і швидко. Чому? Тому що у нього дуже багато владних повноважень. От він може сам ухвалити, наприклад, рішення про тарифи. Йому не треба, йому не треба нікого запитувати. Українці так не можуть зробити. Український президент так не може зробити. Розумієте, йому треба це рішення провести через парламент. Ну, ну так воно працює. А там так. Тому е, він заявив, що він скаже, якщо так, якщо ви не погодитесь, тоді дійсно буде дуже проблематично. Наскільки вистачить у нас військової допомоги? Давайте ще раз. Військової допомоги, яка там у нас є, фінансової і воєнної, вистачить до червня місяця. На шість місяців перші, це заява Марченка. Ви це добре пам'ятаєте, міністра фінансів. Але ми говоримо про розвіддані, і ми говоримо про систему П П О, про те, що це тримається. Ми говоримо про зв'язок. Якщо це вимкнуть, ну це будуть дуже великі проблеми для нас. Тому тут це може відбутися одномоментно. Але замінити це не можуть. Європейці зараз розглядають, і не випадково там політику з'явилася інформація, вони просто ну, в паніці розглядають, як замінити супутниковий зв'язок. Його замінити нереально. Так, росіян його немає, але в прифронтових регіонах вони ним користуються також, тому що він дуже ефективний. На оптоволокні у дронів у нас ну, немає маси, так, це теж проблема. Ну і так далі. Тут купа, купа моментів величезна, і врешті-решт, якщо брати у співвідношенні військової допомоги Європа США для України, це приблизно десь так за підрахунками моїх колег, і те, що я слухав їхню аналітику, їхні аргументи, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну а далі ми робимо висновки, наскільки нам цього вистачить.
Дякую вам дуже, пане Валерію, за роз'яснення.
Навзаєм.
Дякую вам за коментар.